Ну що, обіцяла розказати про когнітивно-поведінкову арт-терапію, про річний курс, який буде, і записати це на YouTube. Обіцяла, виконую. Отже, розпочнемо з того, що таке когнітивно-поведінкова арт-терапія, бо часто кажуть, що це поєднання слона і йожика якогось. Насправді ні. Коли з'явилась когнітивно-поведінкова арт-терапія, це 60-ті роки, і почались дослідження, зрозуміли наступне, що когнітивно-поведінкова арт-терапія не заходить десь 30-40% людей в чистому вигляді. І почали шукати методи, що ще додати до когнітивно-поведінкової арт-терапії, саме щоб вона стала більш ефективною. І один із методів, який почали додавати, це саме інструментальний метод у вигляді арт-терапії. В 70-х, 80-х роках в Америці активно почали досліджувати саме це поєднання і помітили, що так, ефективність дійсно зростає, але досліджень було мало, і ці дослідження публікуються у вигляді монографій, їх можна почитати, є одна з них перекладена російською мовою, можна почитати, тобто українською, на жаль, немає, є монографії англійською мовою, можна їх почитати, і там дійсно можна помітити, що для людей з травмою, для людей з ПТСР, для людей з генералізованим тривожним розладом, для людей в депресії поєднання КПТ і арту є дуже ефективним. Тому такі дослідження продовжуються. Зазвичай найбільше цим займаються зараз все-таки Сполучені Штати Америки. Всі інші не дуже популяризують і цікавляться цим напрямом. Мені, як саме арт-терапевту і психологу в напрямі КПТ, було дуже цікаве це поєднання, і я почала його активно в своїй практиці застосовувати. Побачивши теж результати, стало цікаво побудувати саме такий курс, але я розумію прекрасно, що без бази з когнітивно-поведінкової терапії неможливо якісно поєднати арт-терапію і КПТ. Тому, відповідно, спочатку був перший курс, це річний курс когнітивно-поведінкова терапія в консультуванні психолога, і потім уже з'являється другий курс з когнітивно-поведінкової арт-терапії. Тому майте на увазі, що цей курс буде побудований не просто так, а для того, щоб ми з вами могли проводити активно дослідження, показувати ефективність, збирати статистичну інформацію.
Для того, щоб потім не просто на словах розповідати про те, що цей напрям є ефективним, а вміти показати це на цифрах. Тому кожен з тих, хто буде вчитися на цьому курсі, буде частинкою великого розвитку саме когнітивно-поведінкової арт-терапії на теренах України, а, сподіваюсь, і не тільки на теренах України. Хто додивився до сюди, якщо вам цікава саме інформація щодо того, як буде організаційно проходити цей курс, то тепер розповідаю. Для того, щоб потрапити на цей курс, який буде набиратися один раз на рік, і в 2024 році це квітень місяць, вам обов'язково треба завершити перший рік навчання когнітивно-поведінкова арт-терапія у консультуванні психолога мій, або не обов'язково мій, але у вас має бути не менше 100 годин теорії практики в когнітивно-поведінковій арт-терапії, тобто завершений курс, де не менше 100 годин. Бо ми не будемо приділяти на цьому другому році вже увагу тому, як шукаються автоматичні думки, як шукаються переконання проміжні, глибинні, як будуються припущення позитивні, негативні, що таке когнітивні викривлення, які вони бувають, як їх побачити, як з ними працювати. Це все ми вивчаємо на початку, всі теорії щодо тривоги, що таке тривога, щодо депресії, щодо залежної поведінки, всі базові ці три теорії, все це вивчається саме на першому році. Тому, відповідно, у вас має бути ця база, бо другий рік це буде продовження і поглиблення, плюс додавання саме арт-терапії до того всього, що ви знали. Відповідно, у вас має бути ця база, і тоді ви можете йти на когнітивно-поведінкову арт-терапію. Далі, ви маєте бути готові, що вам доведеться проводити по ходу своєї роботи дослідження, тобто за цей рік навчання ви маєте провести з 5 клієнтами, ну, мінімум, да, від 12 до 24 сесій, і провести вхідне тестування, проміжне тестування і вихідне тестування, яке покаже ефективність вашої роботи. Це абсолютно буде не проблемою для вас, тому що ми будемо з вами розглядати, як це робиться. Весь алгоритм я дам на першому модулі, тобто все у вас буде, всі інструменти у вас будуть, абсолютно без проблем ви зможете це провести. Але до цього треба бути готовим, що ви не просто будете ходити на теоретико-практичні заняття, щось там слухати, якось там практикувати. Якщо ми вже йдемо в розвиток напряму, який поки що тільки розвивається, то ми маємо бути готовими до того, щоб показати ефективність цього напряму. І тому, відповідно, бути готовими надати статистичну інформацію. Тобто 5 клієнтів від 12 до 24 сесій плюс тестування, яке ви проводите. Для того, щоб отримати сертифікацію, вам треба буде пройти і ще додатково показати золоту сесію, так звану. Тобто ви самі обираєте одного з цих 5 клієнтів і ту сесію, яку ви запишете на аудіо або відео, звісно, з збереженням всієї конфіденційної інформації, ви її покажете лише мені для оцінки сформованості компетенцій. Наскільки у вас сформовані навички дискусій, наскільки ви дотримуєтеся протоколу, наскільки ви етично поводитеся з клієнтом, ну і все інше. Це те, до чого ви маєте бути готові. Ну і, відповідно, там 50 тестових запитань, тест, який треба буде скласти в кінці теоретико-практичних занять, теж він буде. Все це є, я все це поясню, ніяких проблем немає, просто перш ніж ви погодитеся йти на цей курс, ви маєте бути до цього готові. Як будуть відбуватися заняття? Наступним чином. Ми з вами зустрічаємося 12 місяців протягом року, кожного місяця, один раз на місяць, субота та неділя, з 10 до 14, здається, або з 14 до 19, не пам'ятаю, тобто по 4 години. Ми зустрічаємося раз на місяць, одна субота та неділя, по 4 години. Це теоретико-практичні заняття, стандартні наші, на яких ми з вами зазвичай зустрічалися і на першому році. Окрім цього, важливим буде те, що тепер практичні заняття, які будуть раз на 2 тижні по 2 години, будуть обов'язковими. Якщо на першому році вони були за бажанням, хочете ходите, хочете не ходите, ваша справа, то тут вони є обов'язковими. І, відповідно, ми з вами будемо зустрічатися ще й раз на 2 тижні на практичних заняттях. І там, і там обов'язковим є камера.
І заняття всі будуть оцінюватись, тобто ваша участь в заняттях буде оцінюватись, буде вестися журнал, як ви відвідуєте заняття, тому що, знову ж таки, оскільки ми розвиваємо напрям, цей напрям має бути, ну, розвиватися методично, юридично, повністю правильно. Тому, відповідно, це теж повністю має бути. Далі, тобто у вас будуть теоретичні заняття, теоретико-практичні раз на місяць, раз на 2 тижні у вас будуть практичні заняття по 2 години. Окрім того, за бажанням, за запитом, я як наставник, ментор, супервізор, як хочете так і називайте, буду весь рік вам допомагати у вашому консультуванні, у вашому становленні як експертів-психологів в напрямі когнітивно-поведінкової арт-терапії. Все це входить в вартість курсу, тобто додатково ви нічого оплачувати не будете. Я з вами весь цей рік буду йти за ручку. Так, це те, що стосується організаційних моментів, як це буде відбуватися. Далі, сертифікат, який ви отримуєте, там буде написано про те, що ви пройшли курс і отримали знання та навички відповідно до рівня психолог-експерт АКПТ, когнітивно-поведінкової арт-терапії. Це що стосується сертифікату. Ну, здається, все розказала. Якщо будуть запитання, будь ласка, запитання всі в коментарях. Ті, хто побачив відео і не розуміє, про що це я тут, що це за курс, в описі я залишу посилання на сайт, де є всі курси, які я викладаю, і ви все можете подивитися. Знову ж таки, запитання будуть можна в коментарях, можна в особисті мені писати, можна знайти мене в соцмережах, там мені писати. Тобто я відкрита для вашого спілкування. Ну і останнє, що хотіла б сказати, цей курс, я дуже сподіваюся, буде початком нової школи когнітивно-поведінкової арт-терапії саме на теренах України. Бо нам дуже не вистачає психологів, які будуть дійсно продуктивними, дійсно активно працювати, дійсно давати клієнтам гарний результат. В нас багато класних професіоналів, та психологія продовжує бути одним із тих напрямів, які дуже популярні серед студентів, і часто студенти не розуміють, з чого розпочати. Я сподіваюся, що цей курс стане можливістю для тих, хто шукає свій шлях в психології, бути дійсно психологами, які будують свою практику на науково обґрунтованих методах і використовують в своїй практиці саме науку, і те, що дає класний результат клієнтам. Якщо ви хочете бути серед перших, якщо ви хочете далі нести потім АКПТ на теренах України, співпрацювати, можливо, робити конференції, робити якісь практичні заняття для психологів, які захочуть далі розвиватися. Будь-що, я відкрита до співпраці, давайте розпочинати цей класний, цікавий шлях разом. І до зустрічі на заняттях!